Якщо десь у Японії наслідки цунамі усувають за лічені тижні, то в Одесі наслідки будинкопадів і деревопадів, які настають е, після дощів і снігопадів, не усувають роками, причому ніколи. Це, що трапилось, мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. Я сижу гордо на поваленому буревієм дереві. Воно впало два дні тому, да, два. Воно тут досі лежить, і взагалі деревами такими в нас вкрилася вся Одеса. Прекрасні комунальні служби, як завжди, виявилися не готовими до того, що може бути негода. І в результаті ми маємо колапс, тому що дерева перекривають вулиці, обривають всі комунікації, люди без тепла, без води і дуже часто без будівель, тому що будинки в нас теж падають. Причому в місцях, які, здавалось би, роками вже на обліку і повинні їх ремонтувати. Але міський благоустрій щось якось на це дивиться ось так. Всі чекають зими, поки сніг впаде і закриє весь цей сором. Те, що у нас взимку не проїхати, не пройти, це звикли всі, якось можна посидіти вдома. Але от коли на тебе прилітає дерево під час снігопаду, до цього складно якось підготовитися, бо парасоля тут, наприклад, ну, не рятує. От ми бачимо наслідки повалені чергові дерева. Хтось собі, щоб проїхати, очевидно, відпиляв шматок, але це повинні робити не люди самі якимись своїми кухонними ножиками. Це повинні робити комунальники. Вони повинні ці дерева розтягати, вони повинні їх розпилювати. Воно тут буде лежати, я тобі от, я не знаю, можемо повернути сюди за півроку, воно тут буде лежати. п'ять гривень ставлю. Нешановані комунальники, я виконую зараз вашу роботу. Взагалі-то це повинна робити не я своїми нещасними руками, а це повинні робити взагалі-то ви. Що, побавимося в царя гори? Перемога. Комунальники чекають, що поки це розтане все, і разом з цим снігом і льодом, на якому я стою, щоб розтали, очевидно, ці дерева. На їх просто десь в купку. І то не факт, що це комунальники, я так підозрюю, що просто люди, які тут живуть, яким це а, набридло. А це називається «Вот там здрасті». Ми були тут на Базарній дев'яносто три, ну, з місяць тому, тому що частина будинку обвалилася вже просто під власною вагою з часом. Тоді цей балкон ще був живий, а тепер вже ні. Після буревію, от що ми маємо тут. Ну, складно сказати, що з цим буде далі. Воно тут так лежатиме. І поки мохом не поросте, найцікавіше, що ось переді мною новобудова. Новенька, жовтенька, продам. А це пам'ятка архітектури.
Нікому діла нема. Навіщо у Одесі якісь пам'ятки? Ми можемо собі бабахнути новостроїв цілу купу, а це тут таки лежатиме. В департаменті а, міського благоустрою сказали, коли обвалилася ця стіна кілька місяців тому, не хочуть підрядники братися за такі будівлі, тому що вони надто старі і пам'ятки архітектури, і вони бояться їх зіпсувати. Ребята, я вас е, порадую, псувати тут більше нічого. Можете бути спокійні, все нормально в Одесі. Скажіть, будь ласка, як вам деревопад в Одесі?
Ой, дуже неприємно, на жаль, що таке сталося в Одесі. Це дуже неприємна річ.
А те, що не прибираються дерева?
Це теж дуже погано.
Хто повинен цим займатися?
Я, мабуть, всі гуртом, якби на кинусь так зробили, але ж як це зробити?
Як би ви оцінили їх роботу комунальних служб Одеси від одного до десяти?
Ну, десь так, звичайно, чотири-п'ять.
Як вам е, наслідки негоди, деревопад і те, що ніхто ці дерева не забирає?
Я був, по-перше, не вдома в себе, коли це все почалось. Я знаю, що дев'ять людей загинуло в Одесі. Е, Це, звісно, трагедія. Е, Дерева не забирають. Ну, я йшов, і я бачив, як е, представники ЖЕКу пилять дерева трішки, но, але це було тільки одне дерево. Е, Так, усі дерева, які я сьогодні бачив, е, не підбирали. Ну, у нас мер дуже гарна людина. До, до мерії я вже бачив, розчистили ідеально, так що я, я підтримую нашого мера.
Ну, власне, біля мерії все в порядку. А тут ні. Дерево тут і дерево тут. Воно прилетіло, очевидно, от звідси. І лежатиме тут довго. По-хорошому, що повинно робитися? Є ж таке поняття, як профілактика. В нас місто старе, дерева в нас старі, їх повинні підрізати регулярно, стежити за тим, щоб не було цих сухих, старих, прадавніх аварійних дерев. Їх повинні підрізати, зрізати, з ними повинні дивитись. Так само, як і за будинками, і за всім іншим. За станом асфальтів, за станом фасадів. Тому що мінімальний вітер, якийсь дощ або негода, все це валиться. І це ризик для людських життів. Цим ніхто не займається, тому що в нас, ну навіщо пару лямів вгрохати в якийсь тендер не потрібний нікому. Це нормально. А стежити за тим, щоб місто завжди було готове прийняти негоду. Ще раз привіт е, міськраді і комунальникам. От така робота, от така.
Звідки воно тут впало, це навіть складно зрозуміти. Слухай, тут не просто деревопад, тут якісь літаючі дерева. А Зелентрест е, в нас фарбує лавочки за багато тисяч. Ну, вже не фарбує, тому що відмовились від цієї ідеї, але ініціатива така була. А те, що в нас старі дерева, які дуже часто просто от висять на цих прадавніх дротах, і найменше вітер, воно що робить? Воно ламається, падає, і ми без світла щонайменше. Я чіпати не буду, бо ще довбане, але ось воно, воно лежить на кабелі, обірваний кабель, я не знаю, що це за комунікація, але ось воно. Скажіть, будь ласка, це у вас побривало, ви назад вішаєте?
Да, замість е, як цього, гор електротреста туди в качалку. От вони. <laughs> Це воно тут всі вішались голо- головами на нього, а тепер ми вішаємося тут рядом. Це все. Ну нічого.
Ва- Ваша оцінка комунальним службам і мерії?
Молодці, молодці. А мерія, бек, все.
На цій оптимістичній ноті ми будемо сподіватися, що в нас не станеться більше катаклізму за цю зиму. Ми вже маємо достатньо катаклізму. Як ми знаємо, чисто не там, де прибирають, чисто там, де не смітять. Дорогі люди відповідальні за те, щоб в місті все було в порядку. Будь ласка, стежте вчасно за станом міста. Воно в нас старе, красиве, але дуже аварійне, щонайменше. Робіть так, щоб не валилося все, включно з деревами і будинками при найменшому вітрі. Будь ласка, бережіть себе, якщо знаєте, що ще трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Я вже змерзла страшенно і змокла. Ми побачимося ще. Мене звати Олена Концевич. Це Перший міський.